1. Дружба – це коли не їдять одне одного. Жили були у селі курка й сало. Курка була така запашна, вся рум'яна, а сало копчене, з прошарком м'яса, аж хрумке на морозі. Одного дня сало каже: "Курко, нас щось забагато в тій коптильні. Чую, що скоро свято буде". Курка зітхнула: "Ага. Бо як тільки запах диму з яблуні пішов, чекай гостей". Пішли вони до м'ясника домовлятися. "Пане Сергію, — каже сало, — а може, відпустите нас у Польщу? Там, кажуть, вегани є". А курка додає: "Та хоч у Італію. Там нас у піцу кришать, легше пережити". Сергій засміявся: "А ви, друзі, якраз в асорті йдете. Така дружба, на бутерброд ідеально". Сало тоді до курки: "Ну що, друже, дружба – це коли нас разом їдять". 2. Справжній друг – це той, хто тебе не заїсть першим. Одного разу курка прокинулася в коптильні, а сала нема. Паніка. Біжить по селу, кричить: "Сало! Сало!" Нарешті знаходить у коморі: "Ти що тут робиш?" Сало: "Ховаюсь, бачив, як господар хліб з гірчицею дістав. Я одразу згадав, як твоя сестра минулого тижня пішла на пробу". Курка подумала: така дружба – це коли ми разом у коптильні пройшли дим, пережили пости й м'ясницю, а тепер ховаємося по черзі. Сало обійняло її своїм боком: "Не бійся, курко, разом виживемо. А як ні, то хоч на одному святковому столі будемо". 3. Філософія сала і курки. Сидять курка і сало на полиці в погребі, сумують. Курка каже: "А як ти думаєш, сало, у нас є душа?" Сало: "Ну, якщо коптять по-людськи, то точно є, я от коли на дубовій тріщині лежав, таке відчуття було, ніби я в раю". Курка: "А я як у маринаді побула, то аж співати хотіла". Сало філософськи додає: "Може, ми не просто їжа. Може, ми символ. Як кажуть, дружба як сало, її легко зіпсувати, але якщо витримати, стає делікатесом". 4. Найвища форма довіри. Курка і сало подалися в місто, вирішили відкрити свій бізнес. Назвали заклад «Дружба копчених». Клієнт заходить: "А що це в меню дует друзів?" "Це бутерброд із куркою та салом, — відповідає курка. Разом.
Дивується клієнт. Сало гордо відповідає: це найвища форма довіри. Ми не просто подруги, ми гарнір одна одній. 5. Дружба понад усе. Якось курка закохалася у бекона з сусіднього магазину. Сало засмутилося: а як же я? Ми ж разом усе пережили, і Новий рік, і Пасху, і той раз, як тебе пес виніс з коптильні. Курка відповідає: ти мій найкращий друг. Але я хочу гарячого з перцем. Сало розуміюче кивнуло: іди, курко. Я залишуся для вечері. Я ж знаю, хто ти без мене, просто відварна. 1. Дружба – це коли не їдять одне одного. Жили були у селі курка й сало. Курка була така запашна, вся рум'яна, а сало копчене, з прошарком м'яса, аж хрумке на морозі. Одного дня сало каже: курко, нас щось забагато в тій коптильні. Чую, що скоро свято буде. Курка зітхнула: ага. Бо як тільки запах диму з яблуні пішов, чекай гостей. Пішли вони до м'ясника домовлятися: пане Сергію, каже сало, а може, відпустите нас у Польщу? Там, кажуть, вегани є. А курка додає: та хоч у Італію. Там нас у піцу кришать, легше пережити. Сергій засміявся: а ви, друзі, якраз в асорті йдете. Така дружба, на бутерброд ідеально. Сало тоді до курки: ну що, друже, дружба – це коли нас разом їдять. 2. Справжній друг – це той, хто тебе не заїсть першим. Одного разу курка прокинулася в коптильні, а сала нема. Паніка. Біжить по селу, кричить: сало! Сало! Нарешті знаходить у коморі: ти що тут робиш? Сало: ховаюсь, бачив, як господар хліб з гірчицею дістав.